Доброго ранку, шановні глядачі! Сьогоднішня прогулянка у мене іде іншою дорогою, довгою, але цікавою. Так мені захотілося. Дуже мені захотілося пройтися по ній босими ногами. Все, прям просто зняти взуття і пройтися. Погода гарна. Що ще треба для життя? Мир. Трішки похмуро, але це тільки ранок. Дуже подобається вид, дуже подобається поля, така мікрофлора інша, да? Якось так птички, ну все по-іншому. Так мені дуже захотілося. І я сказала, що я так зроблю. Бачите, там далеченько ліс, оце туди я йду. Для того, щоб подивитися, що ж нас у лісі чекає. Травичка трішки так коль-коль, але так приємно, такий масажик. Ну, коротше, в мене сьогодні просто релакс. Все, я так захотіла і я так зробила. Все. Мандруємо разом і дивимося, що ж нас цікаве сьогодні чекає в лісі. Друзі, вперед зі мною. Буду дуже вдячна за лайки, за коментарі. Комариків хватає зранку, та то нічого. Нам нічого не мішає. Вперед, друзі, запрошую. Так, друзі, перша наша знахідка. Так, пішла, пішла, дивлюся, ага. Боже, пішли, пішли. Я знаю, в цьому місці знаходила їх дуже-дуже багато в тому році після дощику. У нас дощик пройшов, і ось сюди, я бачу, починається. Ура! До речі, вони мені дуже-дуже-дуже-дуже смачненькі. Клас! Так, будемо знімати. Бачу, тут і молоденький у нас ось сюди вилазить. Це у нас мухомор сіро-рожевий. Так, знімаємо його. Ой, дивимось. Ага, червивий, червивий. Да, цей у нас Цей у нас червивий. А ось сюди я бачу молодесенький. Так, молодесенький, так буду знімати. Дивимось. Теж он бачу. Але, о, тут шляпинка гарна. Можна зрізати. Так, зараз підчищу. Цей підчистила. Цей у нас гарненький, молоденький. Зараз тут будуть ходити і буду дивитися ці грибочки. Мухомор сіро-рожевий. Гарний, смачний грибочок. Так, основна його така е, признак такий, це коли ви його надрізаєте, він червоний. Бачите, навіть коли червивий, видно сюди всякі е, комахи лізли-лізли, і он, видно, він червоний. О, бачите, червоніє. Так, йдемо далі. У лісі просто клас. Поки ще не дуже жарко, мокро, але ще треба підождати, щоб були грибочки масово. Ну, у нас вже така знахідка є. І дивлюся, вже теж кабанчики, мабуть, он рилися тут. Якісь корінці, видно, шукали смачні. А це у нас ось трутовик лускатий. Це, бачу, зовсім-зовсім молоденький. Він ще, бачите, як зазвичай, такий коричневий, да, бежево-коричневий. А це у нас видно, що зовсім-зовсім молоденький. Так, трутовик лускатий, їстівний грибочок. Ой, да, клас. Бачите, ой, так там іще у нас один. Єсть, а ну дивимось. Он два. Клас. Зараз будемо знімати. А птички. Клас. Так, будемо знімати. Комарів, звісно, море. І попирскалась, і все. Так, ану. Бачите, у нас там ніжка. Але він, його треба зрізати тоді, коли він ріжеться як по маслу. Це гарний, їстівний. О, раз і два. Бачите, ніжка залишається. Воно, де її дуже видно. От, і грибочок. Зараз ми його трішки роздивимось. Так. Бачите, який у нас світленький-світленький гіменофор. Видно, що він е, такий ще молоденький, так? І он, дивіться, зараз я вам покажу. О, ніжка трішки тугенька, а далі він молоденький, гарний. Так, оце при тому, як готувати, ми обов'язково оцю луску знизу, гіменофорчик знімаємо. Він у нас там такий біленький, біленький, гарненький. Так, ну, Деякі кажуть, не вимачують їх. Я вимачую. Годинки на три, на чотири я їх вимачую і потім відварюю і готую. Грибочок гарний, навіть деякі кажуть, найулюбленіший. По ньому видно назва чому лускатий, тому що ми бачимо прекрасно, як на ньому такі наші лусочки. Так? Так що такі молоденькі ми беремо трутовик лускатий. Забираємо. Так, а тепер бачу, у нас тут представник трутовика лускатого, бачу, як більш дорослий. Бачите, цей у нас такий, видно, що пеньочок. Ну, дерево було пеньочок, і він весь такий протрух. І от на ньому люблять поселятися наші трутовички лускати. Зараз ми будемо дивитись, чи він у нас годиться для їжі, чи не годиться. Так, цікаво. Зараз. Тугенька ніжка, але зараз попробую, покажу вам. Значить, дивіться, отут бачите, наскільки вже, о, як резина, так? І зараз ми оцей. Це вже, бачите, по гіменофору видно, який він у нас уже старенький. Там стільки мурашок, мурашок, уже він червивий. І цей так само. Це, он, видно, видно, скільки там різних комах. Вони його їдять, так що ми залишаємо це все комашкам, їм теж потрібно їсти. Так, і видно, вже він такий, як такий резиновий. Все, отакі грибочки ми не беремо. Але ось видно, що це в нас уже дорослий трутовик лускатий. Так. Так, мої глядачі, здалеку бачу цікаві екземплярчики. Зараз я вам їх покажу. Сьогодні в мене на них така, якби, охота. Дивіться, як красиво, цікаво і надзвичайно. Да, я бачу, що вони вже старенькі, а може й ні. Боже, гляньте, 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 яка краса, все дерево в них. Це ви зрозуміли, трутовик лускатий. І бачите, він тут уже зовсім іншого кольору. Він тут такий оріховий, да, такий красивий. І он, дивіться, все-все дерево він повністю його захватив. Так, зараз будемо дивитися, які ж вони в нас, чи молоденькі. Це у нас, ой, не знаю, дерево. Так, стареньке вже он буде.
Помирає, і ось повністю на цьому дереві у нас ось сюди красиві такі трутовички лускаті. Зараз будемо дивитися, чи вони у нас годяться для їжі, чи не годяться. Але цікаво, цікаво, дивіться, як цікаво. Ось вам явно видно, дивіться, ці всі ніжки. Ой, наче молоденькі. І бачите, тут такі красиві, але бачу гіменофорчик такий, он, полюбляють їх різні комашки. І тут усюди. Зараз будемо роздивлятися, що це в нас за грибочки, чи вони годяться для їжі, чи не. Так, друзі, знімаю. Значить, дивимось. Ви знаєте, наче зараз... О, клас! Дивіться, гарненькі. Тут у нас запах такий приємний-приємний. Дивіться, значить, провіряємо. Беремо їх. О, цей молоденький, я вже навіть різати не буду. А цей у нас... О, класні, дивіться, які гарненькі. Далі, далі, далі. І бачите, ось залишається в нас, але вона така більш ця тверденька, а ні, нормальна, але така все одно твердувата. Так, беремо далі, далі, далі. О, трошки зараз підріжу. Дивіться, гарненькі, біленькі, біленькі. Зараз я їх розріжу. О, і зріжу трішки. Дивіться. О, гарненькі. О, єс. Класно. Так, пішли далі, далі, далі. Знімаємо наші грибочки. Це нам повезло. Так, ось які гарненькі, гарненькі. Ой, клас! Клас! Зовсім як по маслу. Так, а ну цей зараз. Тоже, боже, яка який клас. Клас! А дивіться, яка ніжка товста. Товста, товста, дивіться. І, ой, і вона гарно ріжеться. Забираємо все. Клас. Тепер тут. Так, це забираємо. Так, дивимось далі, далі, далі. Ой, які тут ніжки товсті. А, клас, дивіться, як по маслу. Супер! Оце вам і ето. А ну, зараз провіряємо. Трішки зрізаємо. І клас. Ні, цей навіть різати не буду. Дивіться, які ніжки товсті, товсті. Клас. Ну не може бути такого, щоб нам лісовичок не дав гостинців. Ну не може бути такого. Бачите, оце вам і у нас буде і уловчик отакий гарненьких грибочків. Дивіться, скільки багато. Це все. А ну. Ой, дощик пішов.
Так, шановні глядачі, а це ми бачимо, у нас теж трутовик лускатий, але він дуже-дуже старенький. Бачите, його вже ось сухий, старий, але це теж у нас трутовик лускатий. О, такий ми не беремо. Так, друзі, а це просто мені вперше, вперше я її бачу. Це у нас шавлія лучна. Я її просто ніколи в дикій природі не зустрічала. Ми всі знаємо шавлію, це шалфей на російській мові. Зараз я її не буду брати, але вона настільки корисна, в ній просто... Я її беру як класичну ароматичну, ну, рослинку. Я беру її на спеції. Сьогодні я її не буду брати, але хай вона ще поросте, тому що ну, перше, перше в житті я її зустріла. Це просто якась мені, ну не знаю, фортуна. Їх дуже багато видів. Шавлія лучна. Ну, це просто така цінна рослинка, що я дякую, що вона мені відкрилась. А це у нас Вероніка. Ну просто подивіться, яка ж вона красива. Це теж лікарська рослина, я про неї не буду вам розказувати. Це все можна подивитися в інтернеті. Я вам просто покажу красу, от як вона красиво. Це вже я виходила з лісу, і яка вона, ну, красива. Ну, просто радує око і насолоджуєшся, дивишся її красою. Дуже-дуже красива. Це в нас Вероніка. Теж дуже гарна лікарська рослинка. Так, друзі, йшла вже додому через стадіон. Такий він весь в травичці. Гарний стадіон для діточок. І <clears throat> я вам хочу сказати, що не бува такого. Дітки зараз гуляють, трошки шумно буде, але буду знімати. Я вам хочу розказати про такий дуже цікавий, дуже смачний грибочок, який називається у нас опеньок луговий. Да, всі ми знаємо білий гриб, да? Багато таких, якби, наче благородне. Но цей маленький грибочок, він заслуговує на дуже велику увагу до себе. Так, зараз я вам його покажу, як він росте. Дивіться. Ось сюди вже бачу, трошки підсохло на сонечку, але вони ось сюди росли. Дивіться, пошли. Так, так, ось по кругу, ось їх багато. До речі, отакі сухенькі можна брати.
Обрізати корінець і досушувати вдома, і потім перемелювати на приправу. Ця приправа просто настільки ароматна, настільки смачна, настільки вашу страву вона робить смачнішою і кориснішою. І ось дивіться, тут уже вони попідсихали, але ось я вам показую. Дивіться, яка краса, пішли вони по кругу. Так, і зараз обійду з цієї сторони, теж десь вони по кругу були, були, були. Ага, ось сюди цей круг, ось сюди. Дощі пройшли, і цих грибочків буде дуже багато. Вони ростуть і на лугах, і на полях. Зараз теж стадіон тут дитячий, це воно в селі. Тут гарно, машини не їздять, нема такого. Дітки собі гуляють. І теж такі, бачите, така мікрофлора йде, рослинки, травичка. От, і вони тут у вас повистрелювали. Я вам, я приділю цьому грибочку увагу, який цей гриб заслуговує на себе. Ось сюди вони пішли, бачите? Бувають такі доволі великі екземпляри. <clears throat> От зараз я вам його покажу. Гриб просто безподобний. Так. Ой. А сюди дивіться, так. Зараз ми його роздивимось. Ой, який красивий. Отак. Ще зараз вирву. О. Сюди прийду дня через три. І їх тут буде повно. Вони і в містах ростуть, і біля дворів ростуть. Ну, звичайно, вибирайте так, щоб менше машин було. Так, дивіться, цей грибочок. Як його розрізнити від інших? Да? Дивіться, у нього такі дуже-дуже гарні пластинки. Бачите, які вони чітко виражені, красиві. Обов'язково має посередині він отакий, ну, отаку форму шляпки, так? Ніжка доволі дуже-дуже тверда. Ніжку зазвичай не готують. Я як беру, так я просто беру, одрізаю Шляпинку, і ніжка в мене йде, або як збираю, ну, і ніжка в мене йде на сушку. Я ніжку висушую, потім її перемелюю, і у мене виходить дуже-дуже смачна приправа. Якщо у вас їх багато, ви можете їх цілими засушити. Якщо мало, то це такі середні, бувають величенькі. Дивіться уважно, які пластиночки. Такі чітко-чітко, такий він маленький, а вони такі чітко-чітко виражені. Форма. Так, ось він засушений. Такий прекрасно. Дома очистили ніжку, повідрізали, і у вас уже досушуєте дома готовий грибочок. Грибочок по аромату своєму у страві, по приправці своїй не уступає білому грибу. Гриб дуже-дуже гарний. Шляпинки можна окремо висушити і потім їх взимку розмочуєте. З них дуже в давнину робили наші бабці, прабабці. Найкращі получалися пиріжки, рулети. Ну, це настільки ароматний грибочок гарний. Я, мене син дуже-дуже любить їх. Просто бомба. І він іде, перемололи потім ніжечку, і вона у вас на приправку. Змішали, ну, я вам покажу. Так, зараз іще дивимось, іще розкажу. Ось, бачите, маленькі екземплярки. Ой, он маленькі пішли. Їх тут буде дуже-дуже багато. Так, дістаємо. О. І зазвичай йде в них так колір посередині темніший, а края світліший. Така якби чітко виражений такий бугорочок зверху. Ну, тут сонце. Так, і ось сюди в нас такий сухенький грибочок. Прекрасно, але пластинки, бачите, які. Обов'язково, і ще раз кажу вам, не пожалкуєте. Маленький, смачненький, тут маленький, а вони бувають такі, ну, доволі такі, ну, не здоровезні, але от такий і може бути якби у два рази більший. Шляпинки чик-чик, ножничками, все, ніжки на сушку Шляпинки теж можете на сушку. Ну, але вже коли ви висушили разом із шляпинкою ніжку, то тільки на приправку, тому що, ну, куди, ніжка все рівно у вас буде тверда. А якщо хочете на зимку, на, на зиму приготувати, щоб були у вас, да, на, ну, на начинку якусь, на супи, то тільки шляпинку висушуєте. А це ось у нас уже готові засушені грибочки. Так, я казала, що завжди кажу, лісовичок ніколи не випустить вас без подарунків. Нарешті цей грибочок пішов. Це спробуйте, ви не пожалкуєте, якщо зберете цей грибочок. Хто його знає, він хоч і невеличкий, але він не уступає білому грибу по своєму аромату. Щас оці сухенькі позабираю і дома досушу, у мене буде приправка. Можете їх разом на, еті, на начиночку, разом із капусточкою, шляпинки. Просто бомба. Аромат неймовірний. О, ось сюди стадіон і нема ні асфальта, машини далеко. Ну, просто клас. Це в селі. Тут ходила в ліс і тут поруч село. Ось уже скільки. Да, треба потрудитись. О. Да, головне, щоб він у вас був не трухлий, коли це засушений. Ну, не з'ї-, ну, там, не спорчений, але ви бачите, ці грибочки, вони, ну, ідеальні. Ось, да, сушений, але він, ну, ідеальний. Тільки що підсох на сонечку, а так, он, дивіться, ніде нічого немає, то такі грибочки, звісно, беріть. А якщо ви бачите, що цей грибочок у вас вже підпорчений, там, чи трухлий, ні, таке не беріть. Беріть тільки оце, ось бачите, в мене теж він ідеальний, тільки що він сухенький. Дома я його почищу, тільки на сушку не мийте. Почистіть акуратненько і не мийте. Я про нього так люб'язно розказую і довго, тому що, ну, хто не пробував, не знає, що це за гриб. Просто суперовий. Ось вам уже, бачите, яка краса. О, опеньок луговий.
Да. Ось. Ну, клас же ж, бачите? Так. Так, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Ну, дивіться ж, які. Дивіться, які гарненькі. Просто бомба. Так, все, я вам про нього розказала. Де б вам він не зустрівся, друзі, обов'язково беріть. Опеньок луговий. Проспівала йому таку величну оду, але він цього стоїть. Так, друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Насолоджуємося життям. Дай Боже вам миру, добра, щоб було все добре.